Продовжую випуск. Напередодні 20-ї річниці незалежності України в Шосткинській районній державній адміністрації відбулися урочистості, в рамках яких і презентація виставки, і святковий концерт, і церемонія нагородження. Юлія Шаповал бачила все на власні очі і вже готова поділитися своїми враженнями.
Коровай на рушникові з традиційним українським орнаментом, тематичні жовто-блакитні кульки та декоративні снопи жита. Саме такий святковий вигляд мала сесійна зала райдержадміністрації 22 серпня. Бо вже традиційним для Шосткинського району стало напередодні Дня Незалежності України підводити своєрідні підсумки своєї діяльності у всіх галузях сільського господарства. Про досягнення району присутнім повідомив голова Шосткинської райдержадміністрації Володимир Притико, який зазначив, що у цьому році за темпами розвитку виробництва вони наблизилися до рекордного за своїми показниками 2003 року.
На Сумщине собрали уже миллион тонн зерновых, ранних зерновых. В этом миллионе есть и наша доля, наших тружеников сельского хозяйства. В отрасли промышленности предприятиями района реализовано продукции в 3 раза больше, чем за соответствующий период прошлого года. Причем в структуре реализации 2/3 производства – это продукты питания. В сельскохозяйственном секторе в текущем году площади посева сельхозкультур выросли более чем 2,5 тысячи гектаров. Сейчас идет обмолот зерновых. Урожайность выше прошлого года почти на 10 центнеров с гектара.
За перше півріччя в розвиток цієї галузі було використано майже 4 мільйона гривень капітальних вкладень. З них на 2,5 мільйона Шосткинський район придбав нову техніку.
Обеспечен прогноз учащихся с улиц.
Володимир Анатолійович також наголосив на тому, що успішними були і ремонтні роботи у селах.
Отремонтирована теплотрасса в школе села Глазово. Построена новая модульная котельная в Советском учебно-воспитательном комплексе. Здесь же отремонтирован спортзал. До начала отопительного сезона в другом помещении, тут же на территории сельского совета в Собиче, школа, которая принимает учащихся первых-четвертых классов, будет установлен новый экономичный котел «Мрия».
На урочистій церемонії, присвяченій 20-й річниці з Дня Незалежності України, зібралися всі сільські голови, керівництво Шосткинської райдержадміністрації та керівники сільськогосподарських підприємств. І недаремно, бо найкращим та найактивнішим були вручені почесні грамоти від голови Сумської обласної держадміністрації та голови Шосткинської районної державної адміністрації за сумлінну багаторічну працю, високий професіоналізм, за вагомі успіхи у справі розвитку фізичної культури та спорту.
розвиток національної культури, за визначні досягнення у вихованні та навчанні учнівської молоді. Після першого блоку нагороджень присутні у залі змогли насолодитися концертною програмою за участю дитячих творчих колективів району, які подарували глядачам гарний настрій та свої пісні, звісно ж, на українську тематику. Другий блок поздоровлень розпочав виконуючий повноваження голови райради Віктор Долиняк, який ознайомив присутніх зі своїм баченням того, чого на даному етапі не вистачає нашій незалежній Україні.
Це те, щоб всі жителі України стали дійсно громадянами України в повному розумінні цього слова, громадянами відповідальними за свою сім'ю, за своє село, за свій район, за свою країну.
Пам'ятним свідоцтвом райдержадміністрації та районної ради і грошовою премією у розмірі 1000 гривень було нагороджено колектив тракторно-рільничої бригади товариства з обмеженою відповідальністю «Контакт Плюс». У цей святковий день було відзначено і робочі колективи молочно-товарної ферми номер 1 «Онікс» та Воронізького селищного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Вони отримали заохочувальну премію у розмірі 500 гривень. На за особистий внесок у справу соціально-економічного та культурного розвитку району 12 працівників отримали цінні подарунки – наручні годинники. Святкова програма тривала більше 2 годин і була досить цікавою та різноманітною, чого лише стоїло подивитися на виставку товарів від Шосткинського району. Тут тобі і апетитна випічка, і саморобні ляльки, і навіть свіжі овочі з власних городів. Ну а в залі у цей час тривала концертна розважальна програма для почесних гостей. А святкувати і справді є що, бо 7300 днів незалежності – це дійсно важлива подія для кожного громадянина своєї країни.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.